А, колеги, вітаю! Сьогодні ми поговоримо про локальний маркетинг, а саме від сервісу SE Ranking. А, використовуючи інструмент локальний маркетинг, ви можете відстежувати позиції компанії в локальному пошуку, а, моніторити профілі у різних бізнес-каталогах, працювати з відгуками а, для покращення репутації бренду. І все це допомагає локальним компаніям більш ефективно залучати клієнтів у межах їхнього географічного регіону. Тож, за допомогою цього інструменту ви зможете, по-перше, знаходити статистику з пошуків, дзвінків, відгуків, фотографій та переглядів карток профілю компанії в Google. Раніше це називався Google Мій бізнес, зараз це Google Business Profile називається. Друге. Отримувати семантичні інсайти з відгуків клієнтів завдяки штучному інтелекту. Сьогодні подивимось. Третє. Отримувати звіти про проблеми з профілем компанії в Google, записами в бізнес-каталогах, відгуками. А четверте. Збирати дані, ділитися звітами з локального маркетингу. І п'яте. Керувати даними про бізнес-локацію з одного інструменту. Особливо, якщо у вас дуже багато цих локацій, все це можна робити в одному інструменті. І всі користувачі SE Ranking з активною підпискою, які не встигли випробувати інструмент локальний маркетинг під час пробного періоду на платформі, можуть зробити це будь-якої миті. Ви можете скористатися всіма функціями інструменту протягом тридцяти днів з моменту додавання першої локації. А перше, що ми подивимось, це, по-перше, де знаходиться цей функціонал. Ось ми бачимо, що я зайшла в SE Ranking, у мене платний тариф, і я заходжу до локального маркетингу, і у мене зараз активована тріал-версія на тридцять днів безкоштовно, те, що я щойно говорила. А, зайшли сюди, зараз е, обрала всі локації, і тут у мене відображаються всі локації. Я буду показувати, на, ну, звісно, на маркетинговій агенції мавр, можу показати на демо-версії, бо я не можу показувати, звісно, на клієнтських проєктах. Для того, щоб додати таку локацію, ми ось сюди натискаємо, тут у нас підвантажуємо аккаунт Google, натискаємо «Підключити», обираємо локацію, все це робиться швидко і інтуїтивно зрозуміло, тобто додатково не буду на цьому зупинятися. Після того, як ви підвантажили потрібні вам локації, у вас ось така табличка з'явиться. Там, де у вас тут список компаній, тут реально адреса, тут територія, в якої ви обслуговуєте людей, номер телефону основний, оцінка компанії, в яких каталогах ви представлені, рейтинг, це за відгуками, кількість відгуків, і тут о, дата оновлення самої локації, бо а, її можна окремо ще налаштовувати. Всі ці дані, якщо у вас, наприклад, дуже багато, ось у мене дві локації, а у вас дуже багато локацій, е, наприклад, тут у нас є кейс е, «Мамін дом», у них дуже багато різних локацій, як інтернет-магазин офлайн, Мені правильно сказати, офлайн-магазин є, у них є інтернет, але офлайн-магазини, у них є поліклініка своя, тому там дуже багато різних локацій по Харкову та Києву, наприклад. Ось, і у них реально дуже багато локацій. Тому е, ось ці локації буде зручно якраз, наприклад, експортувати повністю зі всією статистикою, е, повністю з оцінкою, з рейтингом, з відгуками, з розумінням для того, щоб зрозуміти там загальну ситуацію в цілому по всіх локаціях. Ідемо далі. Дивіться, так як у нас буде сюди дуже багато локацій, наприклад, завантажимо, то нам буде реально дуже зручно одразу коригувати, не заходити в Google Мій бізнес, там окремо його шукати, де воно там що знаходиться. Можемо ми швидко редагувати якісь дані по а, компанії через, ось тут натискаємо три крапки, тут є редагувати, і тут ми що ми можемо далі відредагувати? Назву компанії, послуги, які ви надаєте, контактну е, інформацію, номер телефона, додати новий, е, відредагувати посилання на ваш сайт. Можете опис компанії, ось через карандашик, натискаємо на олівець, натискаємо і можемо відредагувати опис компанії, години роботи, також можна все це відредагувати. Коли ви внесли зміни ось тут, ми натискаємо «Оновити», і воно реально публікується одразу на, в профіль Google. Тобто в Google Мій бізнес він, воно автоматично уходить. Я вже тестувала, воно реально працює. Зараз повертаюсь до повністю всіх локацій і подивимось тут, тобто все ми подивилися, що е, цікавого було, що ще на цій сторінці цікаво подивитися. Є тут ось такі налаштування, і ми тут, що ми можемо подивитися? Розклад. А, тут є реально обмежена на частоту сканування. У мене виставлено раз на тиждень, можна ставити раз, раз на місяць, і воно буде оновлювати вам якраз пошукові запити. Ми зараз це подивимось. Тобто для кожного, для кожного окремо можна там сказати, якого дня потрібно сканувати позиції в пошукових системах. Це основне, що можна зробити саме на цій сторінці. А тепер давайте е, подивимось більш детально. Бачимо, що я клікнула на конкретну адресу. Далі в огляд загальний перейшла, які плюси того, що саме ми тут дивимось. Дивіться, якщо ми будемо дивитися загально, то тут він, бачимо, що всі дати він бачить до дванадцяти місяців. У нас адрес Юри Зойфера. Зараз я порівняю цю статистику з а, самому Google Мій бізнес, яка там є статистика. Так, дивіться, я відкрила, тут бачимо, що він видає дати дванадцять місяців. Це реально, я також перевіряла, він збирає статистику за дванадцять місяців, тобто тут можна ось прям двадцять третій рік подивитися, двадцять четвертий рік, прям вся-вся-вся статистика можна подивитися. А тепер давайте в Google Мій бізнес перейдемо. А, і тут є ефективність, і я хочу статистику подивитися, і тут період часу, який я можу вибрати, всього шість місяців.
Тобто SE Ranking збирає більше статистичних даних за часом, ніж реально оригінальний сам інструмент Google Мій бізнес. Тому це також реально великий плюс користуватися саме цим інструментом для того, що ми можемо дивитися більше реально статистики. Окей, ми дивимося зараз загальну інформацію. Тут одразу, коли ми додавали саму локацію, ми могли ще додати позиції, які ми хочемо відслідковувати. У мене зараз тут хочу відслідковувати тут дві всього. І бачимо, що по запиту маркетингової агенції ось чотирнадцятого травня я була на першому місці. Воно оновиться в наступний вівторок, тобто я подивлюся різницю. І тут маркетингові послуги додала. Звісно, тут можна більше додавати, так як це я ось нещодавно лише додала чотирнадцятого травня, звісно, у мене тут не, не багато даних. Але тут ключових слів набагато більше можете додавати для тестування, і потім в бета-версії зараз я також зайду, подивлюся. Тобто ключові слова тут сюди додали, які ви хочете відстежувати, локальні, саме локальні, тобто це може бути і маркетингова агенція Харків, і маркетингова агенція Україна. Ну, ви зрозуміли, так? І це може бути і діджитал-агенція, ну, тобто різні ключові слова, які ви вважаєте локальні ключові слова, які ви хочете використовувати. Тобто це, це позиції показуються саме вашого Google Мій бізнес. Тобто не вашого сайту, а вашої карточки в Google. Тобто ось цієї карточки, ось, ось цієї карточки, коли вона була на першому місці, ось цієї. Ось, ну, вона ще ось тут також показується. Наприклад, давайте просто загуглимо. Не факт, що зараз так буде. Ну, але блок карта, ну, зазвичай є. Так, ось він. Ось, ось, на першому місці є. Так, також можна подивитися це. Тому маркетингова агенція, ми там на першому місці все по Харківському регіону бачимо, що ми що відстежуємо, який регіон конкретно, бо це реально також важливо. Окей, повертаємось тоді поки що на загальний перегляд. Бачимо, що він оцінює, тут можна також почитати, яка є оцінка для того, щоб покращити що, але зазвичай ми бачимо, що тут у нас проблема саме в тому, що ми не зареєстровані в конкретних каталогах, тому одразу також можна сюди перейти. Бачимо, що тут я перейшла до аудит локального просування, і якраз ми можемо побачити, що у нас компанія додана не в всі каталоги. До речі, скажу одразу точно сто відсотків, що ми додані в Facebook, звісно, у нас є сторінка окремо, просто він її не бачить. Але тут можна додавати ще і сторінку Facebook додатково, ще до цього дойдемо. Але одразу, якщо особливо ви просуваєтесь за кордон, У вас тут будуть каталоги. До речі, я також тестувала різні географії, і в залежності від географії список цих каталогів буде різний. Тому це реально корисно. Ви один раз додали і вам автоматично додали інформацію про те, ось тут можна там реально клікнути, перейти, будь ласка, бачимо Bing, Places, і тобто ось, будь ласка, ми розуміємо, що потрібно тут зареєструватися. Все зрозуміло, так, щоб, щоб це можна було сюди підтягнути цю статистику по іншому проєкту, також покажу, як воно там виглядає все. Повернемося до загальному огляду. Тут е, відгуки клієнтів можна подивитися, якраз якщо там нема відгуків або негативні, оце він одразу вам буде все це показувати. А тут він показує профіль компанії за е, там, девайсами, звідки заходили, де дивилися, які пошукові запити використовують. Бачимо, маркетингова агенція, чомусь Google карти, не знаю чому. А, про, про перегляди локацій, ще раз кажу, що класно, це можна дивитися за рік, і тому у нас реально детальна інформація з цього приводу, якраз можна там і подивитися детальніше, як змінювався там попит, ось мобільні девайси, десктоп, карти, тобто реально тут можна детальніше все це аналізувати і в тому числі вивантажувати, якщо вам потрібно, через експорт, експортувати всі, всю цю інформацію. Бачимо, що якщо дванадцять місяців ми обрали, то тут навіть бачимо, що більше а, ключових слів, які ви можете подивитися, скільки ось переходів на сайт, як воно змінювалося в тенденції, все це можна реально переглянути. Оце загальний просто звіт, з якому, з якого зручно переходити до того, що вас конкретно цікавить, до конкретних позицій. Бачимо, що я вже сказала, що мало бізнес-каталогів. Що класно, я вже також протестувала, те, що можна відповідати на відгуки прямо в цьому інтерфейсі. Прям реально він показує, що, е, наприклад, по відгуках, ми тут аналітику можемо подивитися, по відгуках, ну, в мене всі п'ять зірок, тут є список відгуків, і ми прям реально і можна тут ставити статус, а, там, передивленось, чи від, ви відписались на коментар, чи ні. Я відписуюсь на всі коментарі, навіть на позитивні коментарі, дякую. І тому прямо отут можна відповідати через цей інтерфейс, натиснути «Відповісти», зараз також по-іншому покажу. Тобто тут одразу все це можна робити, не заходити, ще раз кажу, не заходити в цей, там, шукати, де його це знайти, оцю рекомендацію, тобто оце, де це знайти, швидко все в одному інструменті, все це зробили. Ось про те, що я казала, що тут можна Facebook підвантажити, свою сторінку, тут логінитесь через себе, конектити, дозволяєте повністю всю інформацію, і далі вже а, воно інтегрує вам і Facebook сюди додатково додає. Так, Що ще? Відгуки подивилися, що на них можна відповідати, про те, що я в самому початку казала, що про відгуки. Тут можна дивитися відгуки, і якраз воно класно також буде розподіляти, в чому проблема конкретно. Якщо у вас там буде один, два двохзіркові відгуки, то якраз ми акцентуємось увагу на чому. Наприклад, у вас ресторан, мережа ресторанів, і якщо тут буде все время про їжа, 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 то це, напевно, дуже погано для ресторану буде. Ось. І тому ми можемо там акцентувати, в тому числі ми можемо тоді унікальні торгові пропозиції готувати, готувати на основі цих ось позитивних відгуків, так, на що звертають увагу наші клієнти. Так, це основні моменти, які я хотіла проговорити. Тут реально, ну, дуже кори-, ну, дуже швидко і класно можна все дивитися. Такого навіть функціоналу, я ж кажу, навіть немає в основному інструментарію Google Business Profile. А ще момент останній, який, якщо ви, то те, що я можу показати на своєму профілі, те, що е, тут у нас є ще можливість давати гостьове посилання, тобто активуємо гостьове посилання, обираємо, що ми хочемо відображати, наприклад, клієнту, якщо ми це моніторимо е, як агенція, а, е, то ми можемо обирати, що ми хочемо там розшарити, яку інформацію, і давати клієнту, як в, не генеруючи при цьому там руками звіт. Тобто це автоматизований звіт. Все обрали, наприклад, скопіювали посилання, все, все посилання скопійовано, все відправляємо вже клієнту. Ну, я не буду цього робити. А тепер давайте, ну, всі моменти ми проговорили, продивилися. Тут можна дивитися середню позицію, тут аудит, те, що ми подивилися. У нас зараз проблема саме з тим, що у нас каталоги не, дода, не додані всі, а все останнє є, там і описи, і контакти, все-все-все інше є. Тут, ще раз кажу, ми дивимося статистику, ми можемо подивитися, як наш бізнес виглядає на Google картах, як виглядає саме в пошуці, а це різні моменти. Ось бачимо, що на Google картах, як ми виглядаємо, чи правильно у нас тут локація стоїть, якось тут все прописано, як воно все це виглядає. Ось. І е, другий момент – це саме на пошуці, як ми виглядаємо. Ось це ми можемо також швидко подивитися. Ще раз кажу, тут можна якраз швидко все передивлятися. Так, тут статистику всю показувала, що хотіла вам. Бізнес-каталоги, відгуки дивилися. А тепер перейдемо все ж таки е- в усі локації, в бета-тест, для того, щоб ви подивилися на більш розширених даних. Тут США, тут вже більше статистики показується, тут за більший період, за рік, так, що можна подивитися, яка середня позиція по пошукових запитах, якраз динаміка зміни, як воно змінювалося. Ось, е, можна подивитися Якісь моменти, якраз, що там є помилки в каталогах. Наприклад, так, що у мене, наприклад, зустрічалося, наприклад, в одному каталогі один номер телефону, а в інших каталогах інший номер телефону, або адреса не співпадає. І тому оцей сервіс, він автоматично все це моніторить і одразу видає рекомендації, ось такі, так, що проблеми, що назва різна. Наприклад, десь просто написано МАВР, а десь написано МАВР маркетингова агенція. Це реально буде проблемою, наприклад. Або взагалі різні назви компаній за одним адресом. Реально так також буває. А, так, адреси, номери телефонів, е, адреса, а, тут в каталогах, тут в адресі сайту, на сайті, тобто є ще помилка, також є такий момент, є, можливо таке бути. Є не відгуки, на які ви не відповіли. Ще я казала, що це тут він отак ось буде він видавати вам цю таку інформацію. І додана компанія, наприклад, не у всі каталоги. Тобто одразу пройтися по всім пунктам, виправити і одразу краще зробити собі всю історію по локальному маркетингу. Так, тут можна, бачимо, що тут вже набагато більше статистики, набагато більше там ключових слів. Зараз підемо, у, давайте, окей, підемо в пошукові запити, подивимося, як воно тут виглядає. Тут у нас це ресторан, що він тут, який фуд, паста, пошукові запити, за якими знаходили, так, переходи, маршрути, дзвінки, повідомлення. До речі, у мене не було повідомлень, бо вони там не активовані, а тут вони активовані, тому ми навіть можемо бачити статистику по повідомленнях, що також класно. Далі, в загальному списку, що ми ще можемо, ну, звісно, статистику подивились, каталоги, оце також е, цікаво про каталоги. Бачимо, що тут ось підтягується одразу статус, опубліковано чи не опубліковано. Тут набагато більше список, ніж той, що ви бачили якраз у МАВР. Ну, тут реально набагато, набагато більше. Тут одразу він дає е, посилання на помилки, які вони є. Бачимо, що тут є ось тут помилка, помилка там в сайті, чи в географії, чи в номері телефону. Реально таке, така ситуація може бути. Ось, а це реально дуже важливо для локального просування. Тут бачимо, що на, е, є про дублікати написано, це коли одну локацію просто вимикають через те, що е, є дублікати. І, звісно, переходимо до відгуків. Бачимо, відгуки тут підвантажені навіть з е, декількох е, каталогів. Можемо також все це подивитися і бачимо різні якраз статуси є. Десь у нас є відповідь, десь прочитано без відповіді, тут навіть не прочитано. Все це ми можемо відфільтрувати по статусу, наприклад, і там нема відповіді, і, будь ласка, відфільтрувались там, нам, де нам потрібно відповісти. Це також реально дуже корисно, можемо це все зробити. Ось, тому функціонал класний, особливо, якщо у вас дуже-дуже багато локацій, дуже рекомендую ним користуватися, це реально спростить вам життя. На все краще.